Вітаю на п'ятому фінансовий тиждень і найбільш важливі економічні події останніх днів. Отже, сьогодні у програмі говоримо про таке. Операція «Реструктуризація». Україна готується до переговорів з іноземними кредиторами. Чергова хвиля. Американський долар продовжив зміцнення проти валют. Банки з тимчасовою адміністрацією. Рятувати чи ліквідувати. Не втратити те, що маєш. Поради вкладникам проблемних банків. Я нагадаю, що партнер нашої програми – Банк «Хрещатик». Як ми і зазначали у наших попередніх програмах, американська валюта після тритижневого перепочинку і руху в діапазонах продовжила впевнене ралі проти основних конкурентів. Так, наприкінці другої декади лютого на ринку Форекс пара євро-долар знову знизилась до рівня один і тринадцять. У найближчій перспективі дуже ймовірно встановлення нових мінімумів з подальшим дешевшенням євро щонайменше до одного долара десяти центів. Серед чинників такого руху експерти називають анонсовану емісію з боку Європейського центробанку і хронічні проблеми Греції.
Прогнозы в пользу американского доллара, который будет выигрывать из-за той ситуации, что Европейский центральный банк, стараясь поддержать рост экономики еврозоны, будет проводить свою программу количественного смягчения. Крупные европейские дома, крупные инвестиционные банки Лондона и Нью-Йорка уже готовят прогнозы примерно один к одному доллар-евро на ближайшем горизонте года два.
шістдесят доларів за барель, шістдесят два рублі за долар. Такі цифри залишаються актуальними для ринку нафти та російської валюти. Як видно з графіків, рубль практично повністю слідує за цінами на енергоресурси, допускаючи незначне коливання в той чи інший бік. І поки що підстав для зміни тенденції немає. Україна відразу після отримання першого траншу кредиту ем ве еф почне переговори з міжнародними кредиторами на предмет реструктуризації боргів. Про це заявила міністр фінансів Наталія Яресько. Подробиці про можливі домовленості поки що не розголошуються. Відомо тільки, що уряд найняв у якості консультанта міжнародну аудиторську компанію «Лазард». За оцінками експертів, предметом перемовин будуть перш за все п'ятнадцять мільярдів боргів України, що належать приватним кредиторам. І мова буде йти про відтермінування виплат з поточного дві тисячі п'ятнадцятого на більш пізній час.
Ми почнемо консультації з усіма власниками кредитів. Я впевнена, що наші кредитори розуміють ситуацію і зацікавлені не менше України у досягненні компромісу, який буде вигідний всім.
Пока не знаем, какие будут точно эти условия, но я ожидаю, что речь пойдет о подсрочке и об облегчении тех погашений, которые попадают на следующие четыре года. Мы ожидаем, что компромисс будет найден где-то в середине, какая-то золотая середина, которая даст возможность Украине как бы сохранить свое лицо и Перед кредиторами иметь возможность вернуться к ним в будущем, может, через год, через два.
Минулого тижня українська валюта продовжила дешевшати. Незважаючи на переконливі запевнення чиновників про її недооціненість, гривня у п'ятницю встановила нові мінімуми на міжбанку. Це двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок за долар і тридцять три гривні п'ятдесят копійок за євро. Де межа і коли почнеться довгоочікувана корекція, поки що не зрозуміло. У середу проблеми валютного ринку та банківської системи в цілому в парламенті обговорювали провідні фінансисти країни. Більше трьох годин виступів експертів досить складно просто вислухати. Тим більше, що без можливості дискусії це були практично монологи, де кожен говорив про своє, наболіле. Декілька найбільш конструктивних думок експертів далі коротко.
Зараз небажання банків кредитувати не пов'язано з браком у, у, у них коштів. Надмірна ліквідність, можу вам сказати, що на сьогодні надмірна ліквідність банківського сектору дорівнює тридцяти мільярдам гривень.
Десь сто-сто двадцять мільярдів доларів теж у нас десь є під матрасом. Так, будь ласка, тепер і це Мінфіну, і касається і Центрального банку. Чому не випускати ці сертифікати чи облігації?
Ці обмеження, які банки встановили, вони ж не посилюють довіру. Ці обмеження треба знімати. Коли і як? Треба домовитися з населенням і банками через ці органи, щоб ми питання довіри відновлювали, щоб люди не тільки хотіли зняти з банків вклади, а й понести.
Почему мы так активно говорим по поводу жертв валютных кредитов? Извините, а все остальные у нас что? Доходы у них выросли? Только у тех, кто кредиты в валюте брали, проблемы с доходами? Почему мы должны защищать только их, хотя их только полтора процента?
У нас есть дорогие ресурсы, у нас есть давление на курс, у нас есть отсутствие источников финансирования и отсутствие ресурсов для кредитования у банков. Решение, какое может быть решение? Развитие инструментов безресурсного финансирования. Проблема банкиров, мы не умеем этого делать, и проблема клиентов, они не умеют, значит, использовать аккредитивы, гарантии.
Серед пропозицій банкірів використання акредитивів одне з найбільш цікавих. Це справді непростий, але дієвий механізм, який вже в найближчому майбутньому може дати необхідні ресурси для реального сектора, а не для спекуляцій. Більш докладно його розбирати будемо у наших наступних програмах. Сьогодні ж ми говоримо про поточну ситуацію. З двадцятого лютого тимчасову адміністрацію отримав комерційний банк «Стандарт». Таким чином, він став тридцять дев'ятою установою, яка упродовж дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років визнана неплатоспроможною. Докладніше про виведення з українського ринку майже чотирьох десятків банків і про проблеми, з якими зіткнулися їх вкладники, дивіться в ексклюзивному інтерв'ю з директором-розпорядником Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Костянтином Ворушиліним.
А пане Костянтине, я вітаю вас в нашому ефірі. Почнемо з останньої статистики, з виплат вкладникам проблемних банків.
Количество вкладчиков, которых, э, с которыми мы, там, скажем, сработали, которыми работаем, тоже перевалило за миллион человек. Для того, чтобы обеспечить своевременную выплату вкладчикам, фонд делает заимствование у Национального банка, у Минфина. И я хочу сказать, что Минфин и Нацбанк подходит к этому, и государство в целом подходит к этому очень серьезно. И поэтому фонд все свои обязательства, которые взяты на него, в общем-то, он выполняет и выполнит. По цифрам, сегодня вместе с банками к нам пришло под управление больше ста пятидесяти миллиардов гривен. А если смотреть содержание этих активов, то, мягко говоря, без слез смотреть на них нельзя. Я хочу сказать, что в некоторые банки это просто э, разворовано до такой степени, что там нет даже денег на содержание э, временной администрации.
Ну, але ж це відбувалось не за один день і навіть не за один рік. В цей час високопосадовці, там, керівники, топ-менеджери отримували значну зарплату, отримали бонуси.
Есть откровенное злоупотребление, скажем, последний, один из последних банков, в который мы зашли, Энергобанк, зарплата председателя правления шестьсот тысяч гривен. Банк, который падал, банк, который уже был неплатежеспособный, и совести у людей хватало ставить все-таки зарплаты. Еще более, там, скажем, кричащий факт — это по Сити Коммерцбанку, где при валюте баланса почти там три и восемь десятых миллиарда, э, кредитов, которые чем-то обеспечены, каким-то залогом, всего-навсего на семьдесят девять миллионов, а работающих активов четыреста тысяч гривен.
Ну, тут виникає відразу питання відповідальності. Відповідальності топ-менеджерів, відповідальності власників.
По целому ряду топ-менеджеров все-таки готовится криминальная ответственность за их действия. И мы надеемся, что это мы доведем до логического конца, потому что все эти действия не должны оказаться безнаказанными, не должны пройти бесследно.
Останнє велике таке визнання неплатоспроможним великого банка – це Надра, коли вкладники почнуть отримувати свої відшкодування.
По вкладчикам ведется сейчас работа по выверке реестра. Ну, я не знаю, боюсь говорить, что там конкретные цифры, в общем-то, но я думаю, что в течение месяца мы закончим с формированием реестра и приступим к выплатам.
Якщо банку були перераховані там зарплати або пенсії, якоїсь організації, і люди не, не встигли отримати цю пенсію.
Мы формируем реестр э, на выплаты. В первую очередь выплачиваются деньги по текущим счетам, по текущим, по карточным счетам. Поэтому, э, если такая ситуация сложилась, в любом банке есть уполномоченный от фонда, надо обращаться туда.
Тобто люди повинні звернутися до представника фонду, перевірити, чи вони знаходяться в цих списках.
До уполномоченного, да. Конечно, конечно. Это работа, в общем-то, уполномоченного и той команды, которая осталась в банке.
Повернемось до банку «Надра». Ось нещодавно було повідомлення, що фонд продовжує пошук інвестора для нього. Якісь є новини в цьому напрямку?
Сложный банк для инвестора, он непростой, он большой. Пока у нас, к сожалению, нет. У нас есть целый ряд инвесторов на небольшие банки, там, такой банк, как Укопспилка. Тут я надеюсь даже, что будет какая-то конкуренция между потенциальными инвесторами.
Які умови виставляються для інвесторів?
Самое главное – это прозрачность происхождения капитала и достаточность капитала для того, чтобы любой банк, который попадает к нам, его нужно докапитализировать. И необходимо, чтобы у инвестора были деньги. И второй вопрос, который Национальный банк волнует и нас волнует, это конечный бенефициар.
Ну, за одну гривню можна стати власником?
Можно. Но вы вместе с этим счастьем за одну гривну вы приобретаете э, непонятно сколько обязательств. Покупая банк, вы берете на себя все обязательства, в том числе и по выплате всем вкладчикам, не только те, которые попадают под двести тысяч, но и всем остальным вкладчикам. То есть для вкладчиков это хороший вариант.
Ви назвали цифру сто п'ятдесят мільярдів активів, які знаходяться в управлінні фонду.
Это балансовая стоимость.
Балансова вартість. За яку цифру, яку вартість їх можна продати?
Мы перед собой поставили задачу все активы продавать на электронных торгах. То есть банк вывешивает, что он такого-то числа на такой-то площадке продает такое-то имущество, такие-то активы продает, в том числе и право требования по кредитным обязательствам. И нам очень важно, чтобы здесь было несколько торговых площадок, несколько оценщиков. Мы хотим добиться максимальной прозрачности. Я надеюсь, что в этом году мы большую часть этих активов поставим на продажу.
Пане Костянтине, я дуже дякую вам за змістовну бесіду.
Деякі рекомендації для вкладників проблемних банків щойно були озвучені директором-розпорядником Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Костянтином Ворушиліном. Ну а далі ще кілька важливих доповнень від юристів.
Терпіння – головна порада юристів тим, у кого депозит менший за двісті тисяч гривень. Повернення цих грошей гарантовано державою і є лише питанням часу. Якщо термін депозиту не закінчився, почекати доведеться трохи довше.
То тоді, коли припиняє роботу тимчасова адміністрація, починає працювати ліквідаційна комісія, і от тоді зразу ж з першого числа починаються виплати вже інших депозитів.
Суми, що перевищують двісті тисяч гривень, державою не гарантуються. Єдиною легітимною можливістю їх повернути експерти називають суди, але це тільки в теорії.
Это действительно растянутый во времени длительный процесс. На сегодняшний день, к сожалению, не говорю уже об устоявшейся судебной практике, вообще судебной практики очень мало. И, конечно, юристы, которые этим занимаются, они в некотором смысле являются первопроходцами.
Одним із варіантів може бути домовленість з обміну депозиту на кредит у цьому ж банку. Юристи попереджають, при наявності особистих контактів у фінустанові така схема можлива, але ризикована.
Ну, здесь, конечно, нужно быть уверенным в тому, кому ты переуступаешь свой депозит. То есть, соответственно, идеально, конечно, это какие-то родственники или знакомые, потому что риски юридические по данной сделке достаточно велики. Она может быть признана ничтожной, и тогда, скажем так, права здесь мало защищены.
Можуть виникнути проблеми при поверненні депозитів з так званими особливими умовами, які мали віпуську підвищену дохідність. Юристи радять, у цьому випадку аргументом вкладника можуть стати роздруковані пропозиції самого банку.
Если ставка акционная, например, там плюс один процент там, новым клиентам. <clears throat> Очень важно, чтобы эти условия были озвучены на официальном сайте, либо распечаткой в отделении. Достаточно, в принципе, сделать распечатку с сайта, и это будет каким-то определенным хотя бы подспорьем, если вдруг такая ситуация возникнет.
В цілому ж експерти констатують, середній розмір депозиту фізособи в Україні не перевищує дев'яти тисяч гривень. І дев'яносто вісім відсотків таких вкладів гарантуються державою.
І насамкінець вже традиційна рубрика нашої програми «Важливі цифри тижня». Отже, триста п'ятдесят вісім доларів за тисячу кубометрів склала середня ціна газу, імпортованого Україною у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. На п'ятнадцять і два відсотки знизився В В П України у четвертому кварталі минулого року проти дві тисячі тринадцятого. І три і вісім мільярда гривень складуть виплати Фонду гарантування вкладів вкладникам банку «Надра». Такими, на наш погляд, були основні економічні події цього тижня. Про подальший розвиток подій поговоримо у наступному випуску. Ну а я нагадаю, що партнер нашої програми – Банк «Хрещатик». На цьому ставимо крапку. Я прощаюся з вами. На все добре.